19 січня 2015 року у залі засідань МОН відбулось підписання угоди щодо пролонгації меморандуму про співпрацю LEGO Foundation та Міністерства освіти і науки. На зустрічі були присутні заступник міністра освіти Павло Полянський та директор благодійного фонду LEGO Foundation Майкл Ренвілард. Моніторингове експрес-дослідження показало, що в рамках програми розвитку дитини дошкільного віку заняття з лего-матеріалом сприяють розвитку необхідних видів діяльності – зображувальній, ігровій, пізнавальній, формують та розвивають просторову орієнтацію, дрібну моторику та сенсорне уявлення. Павло Полянський наголосив на важливості подальшої співпраці та висловив сподівання щодо розширення кола учасників цієї програми.
Садочку, кому ще їм рік залишається, кому півтора, кому трішки більше. Тому це дуже символічна дата нашої співпраці. Ми за віком такі, як наші вихованці в дитячому садку. Я думаю, що співпраця у рамках нашого проекту між LEGO Foundation і навчальними закладами, а також з Міністерством освіти і науки України, це отой добрий приклад, коли, як любив закінчувати свої новелки Гі де Мопассан, вони знайшли одне одного.
Майкл Ренвілард зазначив, що вперше меморандум було підписано 5 років тому. З того часу кількість садочків, де впроваджувалась програма, зросла з 5 до 73.
Тому що він має таку честь працювати в різних проєктах в різних куточках світу.
Наразі в програмі бере участь приблизно 20 тисяч дітей.
This project in Ukraine is very, very close to my heart and very, very special for two reasons.
Директор благодійного фонду LEGO Foundation подякував міністерству і зауважив, що ця співпраця є дуже важливою. В Україні є багато напрямів діяльності, і один із них – це надання проекту більш інтернаціонального значення, щоб до нього могли долучитись і гості із-за кордону.